Зима почнеться з туманів і морозів. Прогноз погоди в Україні на перше грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без опадів, вночі та вранці туман, температура повітря по області вночі мінус чотири плюс один, день мінус три плюс два. На Харківщині без опадів, температура повітря вночі один шість морозу, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. По Хмельниччині без опадів, вночі та вранці туман, температура по області вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень один шість тепла. У Дніпрі без опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура по області вночі від чотирьох морозу до одного тепла, вдень нуль п'ять тепла. На Полтавщині без опадів, температура вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів, слабкий туман, температура по області вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень нуль п'ять тепла, у Кропивницькому день один три тепла. На Одещині без істотних опадів, температура вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень два сім тепла. На Київщині хмарно, без опадів, температура вночі та вдень від двох морозу до трьох тепла. У Києві вдень один три тепла. Цитата дня. Будь собою, інші ролі зайняті. Бережіть себе.